Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Найбільша кількість російських катівень в Україні виявлено на деокупованій Харківщині – двадцять вісім місць жорстоких злочинів. Міноборони підключили до єдиного порталу викрадачів. Відтепер кожен, кому відомо про можливі факти корупції в Міноборони, може про це повідомити. Зокрема, й анонімно. Справу Азарова скеровано до суду, йому загрожує до дванадцяти років тюрми, повідомляє ес бе у. Більше про новини в Україні у нашому огляді. Війська ер еф вдарили по житловому будинку в Куп'янську на Харківщині. Загинула жінка, двоє чоловіків отримали поранення. Сьогодні шість авіаударів окупанта нанесли по Горіховому, Запоріжжя. Знищено цілий під'їзд, попередньо обійшлось без постраждалих. А на цьому відео видно, як двоє московитів забули, що для них прогулянки на українській землі є смертельно небезпечними. Про це їм нагадав снайпер з позивним «Одеса». Прикордонник відмінно відпрацював з української гвинтівки. А це бойова машина США «Бредлі» розбирає російський танк під Авдіївкою. Роковини трагедії у Броварах. Торік авіатроща обірвала життя керівництва Міністерства внутрішніх справ України, працівників відомства, членів екіпажу та чотирьох цивільних людей. На Байковому кладовищі, де поховані правоохоронці, сьогодні вшанували їхню пам'ять. Панахиду за загиблими провів глава Православної церкви України митрополит Епіфаній. ес бе у затримала агента еф ес бе, який готував екологічний теракт на Одещині. Головним завданням фігуранта було виявлення та передання координат місця, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади та сховища з пестицидами. Для збору відомостей фігурант почав працювати таксистом, тепер сидітиме за ґратами. Поки де бе ер не розлучить нас, екс-наречена Романа Гринкевича Соня Морозюк повідомила у своїх соцмережах, що не виходитиме заміж за сина одіозного бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого підозрюють у завданні збитків зе ес у на мільярд гривень. Морозюк додала, що продасть усе, що подарував наречений, а це каблучки і кольє, і задонатить на армію. Опісля допису мережа зарясніла жартами.
Хлопці, шукайте не такої дружини, як Соня Морозюк, яка вас зречеться, а такої, як Оксана Марченко, яка заради вас і dost kere günde bili olur.
Соня Морозюк обрала рівень складності максимальний, щоб задонатити на Зе Ес У. Пані Морозюк вважає, що якщо вона покине нареченого, то Де Бе Ер не будуть її викликати на допити і вона не буде проходити по справі як співучасник. Скажіть їй хтось, що це так не працює.
До слова, де бе ер вже розшукує Романа Гринкевича, адже чоловік зник в ніч на п'ятнадцяте січня, місце його перебування слідчим невідомо.
Поки одні доставляють неякісну форму для армії, наші хлопці ось так намагаються зігрітись в окопі зимові реалії. Голлівудський актор Девід Духовний озвучив фільм про український ресторан «Веселка» у Нью-Йорку. «Веселка» заснований українцями у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Сам Девід зростав за два квартали від «Веселка», тому впродовж десятиліть бачив еволюцію закладу. Фільм вийде у прокат двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Обшуки у Львівському Т Ц К. Напередодні стало відомо, що Державне бюро розслідувань проводить слідчі дії у межах кримінального провадження. Воно стосується можливого перевищення службових повноважень у обласному центрі комплектування.
Напередодні очільник благодійного фонду «Будуймо Україну разом» Ігор Фінканін опублікував ухвалу Личаківського районного суду міста Львова, де суд надав дозвіл провести обшуки у Львівському обласному Т Ц К та С П.
Надати дозвіл на проведення обшуку у приміщеннях Львівського обласного територіального центру комплектування з метою відшукання та вилучення речей і документів, які можуть бути використані як доказ у кримінальному провадженні, а саме листування між Львівським О Т Ц К та С П з ТОВ «Барком» та ТОВ «Родинна ковбаска» щодо призупинення оформлення призову на військову службу під час мобілізації працівників даних підприємств. Ухвала Личаківського районного суду міста Львова.
Проведення слідчих дій підтвердила і речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко.
Вилучено документи, надається правова оцінка дій керівництва обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час прийняття відповідних рішень. Наразі підозру ще нікому не оголосили. Досудове розслідування ще триває.
Тарас Грень, як керівник апарату Львівської О В А та комендант області, закликає дочекатися результатів розслідування.
Військовослужбовці Т Ц К їм сприяють, немає жодних затримок, немає жодних непорозумінь в частині виконання ухвал суду і інших процесуальних документів. Як наслідок, закликаю всіх дочекатися до безпосередньо результатів розслідування.
У Д Б Р поки ситуацію не коментують, як і у Львівському обласному Т Ц К. Ми написали письмовий запит на ім'я очільника територіального центру полковника Зе Ес У Артура Ніязова. Чекаємо на відповідь. Також телефонували на гарячу лінію ТОВ «Родинна ковбаска». Нам пообіцяли опрацювати наш запит, тому теж сподіваємося на коментар. До слова, ТОВ «Родинна ковбаска» та ТОВ «Барком» – це компанії, які пов'язані з виробництвом і продажем м'ясної продукції.
У Львові вчергове передали техніку для П В К «Захід» на більше ніж три мільйони гривень. Це обладнання підвищить швидкість взаємодії окремих підрозділів та допоможе ефективніше виявляти, відстежувати та знищувати ворожі цілі.
Техніку та обладнання для повітряного командування «Захід» у межах проекту «Скай» передали львівський ай ті-кластер спільно з військовою адміністрацією.
Це вже не перша передача, яка надасть допомогу нам в комунікації, в забезпеченні зв'язку наших сил та засобів для знищення ворога.
Проєкт «Скай» створений, аби модернізувати та підвищити ефективність систем Пе Пе О у восьми областях заходу України.
Ви тут бачите різні засоби зв'язку, це там і рації, і супутниковий зв'язок, і, і комп'ютери, і мережеве обладнання, і серверні, серверне обладнання, і так далі, і так далі.
З початку травня, відколи запустили проєкт «Скай», спільнота кластера спрямувала на модернізацію Пе Ве Ка «Захід» більше двадцяти мільйонів гривень. Сьогоднішня передача обійшлась у ще три мільйони гривень.
Кожен з нас хоче відчуватися в безпеці. Ми розуміємо, що йде війна, і маємо зробити все від нас належне, щоб приблизити перемогу. Проекти типу Sky, які робить ай ті-кластер, допомагають людям бачити завтрашній день.
Уже четвертий день без електроенергії за мінусової температури у місті Винники, що неподалік Львова, знеструмили увесь житловий комплекс «Рубікон Груп». А це декілька житлових будинків, відповідно сотні квартир. Відтак сім'ї, де є маленькі діти, залишились не лише без світла, але й без тепла. Хто і чому позбавив мешканців блага цивілізації, дивіться у матеріалі Віталія Ковала.
При в'їзді у місто Винники поруч із місцевим ЦНАПом зібралося трохи більше десятка людей. Вони невдоволені, а в руках, окрім дітей, тримають ще й транспаранти.
Іваньо, заплати борг і поверни людям світло. Іваньо, заплати борг і поверни людям світло.
Мешканці будинку на вулиці Кільцевій, сімнадцять кажуть, перебої із електропостачанням розпочалися ще з літа минулого року. А з п'ятнадцятого січня світло як вимкнули, так більше й не вмикали. Усе нібито через два мільйони гривень, які управляюча компанія житлового комплексу «Рубікон Груп» боргує енергетикам. Будинки-боржники хоч і здані в експлуатацію, але договорів із постачальниками електроенергії немає. Відтак мешканці мали б платити енергетикам не дві з половиною гривні за кіловат, а трохи більше восьми за комерційним тарифом.
Ми платимо управляючій компанії, яка нам виставила тариф як для населення, наскільки я пам'ятаю, два шістдесят чотири. Але забудовник сам платить по вісім нуль дев'ять, і він сказав, що він буде перекривати різницю чи якось так, і нам не виставляв нормальних рахунків. Ми по документах, просто як будова, як нам сказали в міській раді, де їздять трактори і людей там немає просто. По обленерго ми не здані.
Більше того, оскільки електромережі будинків не були на балансі Львівобленерго, кажуть мешканці, у них електрики могло не бути взагалі. Але спільними зусиллями за власний кошт люди придбали електропідстанцію, аби виправити ситуацію.
Підстанція була, але нас не переводили на баланс Львівобленерго.
Ми е, власними силами, кожна квартира, хто скільки мала, скидалася на підстанцію. Ми зібрали приблизно два мільйони гривень, перерахували на Рубікон Груп Сервіс, тобто на фірму Тараса Іваня. І зараз, крім тих двох мільйонів, він ще хоче, щоб ми ще сплатили два мільйони, тобто його боргу.
Аби зрозуміти, як живеться людям без електрики, прямуємо на Кільцеву сімнадцять. Декілька будинків та околиці занурені у пітьму. Пані Мар'яна виймає з автівки п'ятимісячну донечку і з мобільним ліхтариком у зубах прямує до свого під'їзду.
Отак ми кожного дня гуляємо.
Оскільки ліфт живиться від електроенергії, він теж не працює. Аби жінка з дитиною не впала, підсвічуємо їй дорогу за допомогою накамерного світла.
Отак ми піднімаємося на шостий поверх. І це в мене ще маленька дитина, п'ять місяців. А є тим, що порочок, і ж хто живе на десятому поверсі.
Вдома у пані Мар'яни повсюди свічки, павербанки та ліхтарі. З їхньою допомогою заколисує наймолодшу доньку. І навчається зі старшою.
Обирання між життям та смертю.
Жінка каже, якщо б знала, у яку халепу потрапить, квартиру у цьому Ж К не купувала б.
Ми купили квартиру з дочкою за кошти держави. Карінкін батько загинув у дев'ятнадцятому році. Виділила кошти держава, і ми зразу придбали житло, так як ми жили до того на зйомній квартирі. Ми в двадцять першому році отримали технічний паспорт, але, оказується, технічний паспорт неправдивий.
По сусідству мешкає ще одна сім'я, багатодітна.
Сидимо без світла, скільки часу, вже третій день. В хаті зимно, діти хворі, всі кашлять.
Аби обігріти оселю, жінка запалює на повну усі камфорки на газовій плиті.
Потім від, відкриваємо дітям в кімнату і хоч трошки йде туди на ніч, щоб їм не було так холодно спати.
А чадний газ?
А як робити? Лишити дітей, щоб вони замерзнули?
На останньому десятому поверсі мешкає жінка військового, який зараз на передовій. Жінка із сином курток не знімають. Обігрівають помешкання і підігрівають їжу завдяки ось такому газовому балону із пальником.
Я його відсуваю ось так, клякаю на коліна. І так я його контролюю. Наш тато повертається за пару днів додому. Розумієте, що він там намерзся, в морозі, в холоді, і він приїде додому, він просто не зможе загрітися, бо він не буде мати в чому загрітися.
У Львівобленерго підтверджують, на Кільцевій сімнадцять вимушені були вимкнути електроенергію за вказівкою постачальників електрики. Адже сума боргу уже була чимала – два мільйони гривень.
Постачальник до нас звернувся з, з тим, аби ми відімкнули цей будинок від електропостачання. Тобто ми зобов'язані це зробити і зробили це п'ятнадцятого січня. То, що в них назад з'явилося електропостачання, їм необхідно Питання з своїм забудовником, тому що юридичні стосунки є саме між забудовником і постачальником.
Телефонуємо до забудовника Ж К «Рубікон Груп». Відповідає новопризначена директорка, яка належить до складу дирекції «Рубікон Груп» Інна Гещук.
Попереднє керівництво ввело будинок в експлуатацію без належним чином, без виконання технічних умов по світлу. А коли я стала керівником, зараз ну, мені всіляко то перешкоджають, мені навіть жодної документації нічого не передають попередній керівник. Звернулася в усі інстанції, правоохоронні, судові органи.
У Львівській міській територіальній громаді кажуть, тримають ситуацію на контролі. Тільки-но електропідстанцію, яку придбали собі мешканці будинків на Кільцевій сімнадцять, доведуть до ладу, а це може статися вже у квітні, то її можна буде взяти на баланс Львівобленерго. А відтак сплачувати місцевим мешканцям доведеться не згідно з комерційним тарифом вісім гривень за кіловат, а по дві з половиною. Щоправда, решту боргу у розмірі мільйона триста все ж потрібно буде разом із забудовником сплатити.
Сьогодні було заплачено сімсот тисяч гривень на рахунок обленерго власниками компанії. І обленерго, за моєю інформацією, зараз вживає заходи для відновлення постачання електроенергії. Ці будинки, в яких живуть люди, вони е, живляться від світла, яке по угоді з обленерго йде як на будівельний майданчик. Це ще велике питання, яким чином взагалі, ну, якби дали добро людям туди на зелено.
До слова, у Львівобленерго закликають, за електроенергію потрібно вчасно платити усім, адже опісля скасування Кабміном мораторію на вимкнення електроенергії за борги уже з першого лютого постачальники рекомендуватимуть вимикати світло усім без винятку боржникам. Віталій Ковела, Павло Замрій, Юрій Маковецький, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Ваше здоров'я у вашому смартфоні. У Львові від січня можна записатись за скеруванням до будь-якого лікаря у будь-якій поліклініці чи лікарні через додаток Хелсі. Що нового? Раніше, наприклад, для У З Д обстеження треба було телефонувати чи йти в реєстратуру, стояти в черзі, аби дізнатись, коли може прийняти конкретний фахівець. Тепер усе онлайн.
Якщо ви маєте електронне скерування від сімейного лікаря на певний аналіз, то в додатку Хелсі зможете самі обрати заклад і медика за зручною для вас локацією. І записатись, не виходячи з дому, треба лишень оновити застосунок. Пацієнтам, які поки не опанували цифрові сервіси, теж стане зручніше, адже тепер система спільна для всіх міських медзакладів.
Допустимо, в реєстратурі першої поліклініки пацієнт може отримати змогу записатися до лікаря третьої міської поліклініки, п'ятої, шостої, де йому найзручніший час прийому, день прийому і той спеціаліст, який йому потрібен. Також це можна зробити і через додаток, але ми знаємо, що в нас більша частина населення літнього віку.
До слова, додатком Хелсі користуються шість з половиною мільйонів пацієнтів, каже директор з впровадження сервісу Андрій Сліпуха. У Львові його має п'ятсот тисяч мешканців. Тож місто перше в Україні, де впровадили єдиний медичний простір завдяки системі Хелсі. До неї під'єднані вісімдесят відсотків медзакладів.
Ультразвукова діагностика, лабораторні послуги, будь-яка візуалізація, мамографія, що, до речі, теж дуже важливо, онкопревенція, скринінги, все це вже є в Хелсі. І тепер будь-який пацієнт, який має активне електронне скерування, може побачити, де відповідно ця послуга найшвидше, найближче.
А якщо онлайн-запис до обраного фахівця недоступний? Так, це може трапитись, ще не всі лікарні в Україні приєднались до Хелсі, зараз їх понад тисяча триста. Тоді в додатку ви точно побачите, куди можете звернутися зі своїм скеруванням і зателефонувати в реєстратуру. Львівські підлітки знайшли нову розвагу. Йдеться про недолугі жарти з валідаторами у громадському транспорті. Як не втрапити на гачок і вберегтись від такого розіграшу, дізнавались наші журналісти.
Про махінації з валідаторами ми дізналися з ролика у Тіктоці, а точніше з коментарів під ним.
Ха-ха-ха, я так зробив. Дев'ять пасажирів, дев'ять багажів нацикав. Якийсь чувак оплатив, а я угорнув і вийшов.
Єдиний мінус пранку, що ця менюшка всього десять секунд діє, і треба швидко на зупинці маршрутки цикати і виходити, щоб не дали.
Я ще на англійську мову ставив валідатор, а потім тільки білети вибирав, щоб люди взагалі не вдупляли, за що платять.
Тож, аби не втрапити на гачок до недопранкерів, перед поїздкою уважно перегляньте, чи увімкнуте початкове меню валідатора. Адже це дасть змогу переконатися, чи попередньо не були зареєстровані додаткові пасажири чи багаж. Щоб змінити мову, треба натиснути у правому нижньому куті та обрати «Українська». У Львівавтодор кажуть, що відстежити хуліганів неможливо.
Коли набираємо плюс пасажир, плюс багаж і нажимаємо продовжити, вікно десь в районі вісім-десять секунд чекає вашої карточки. Якщо в цей момент людина, яка це набрала, відійшла по якійсь причині, не приклала карточку, а інша людина приклала свою карточку, то відповідно вона оплатить. Тобто треба бути просто уважним.
Позначка термометра угору, а льодяні брили з дахів львівських будинків вниз. Тож проста прогулянка вимагає тепер максимальної уважності.
Про те, як уберегтися від падіння снігу, знає чи не кожен львів'янин, бо така ситуація виникає вже не вперше і навіть не дивує місцевих.
А я, бачите, йду з правої сторони від того. Боюсь. Переді мною так було, що не брила, а просто снігу. Ну нічого.
Відлига, нема на то ради. Ну, хто то, ну, треба ж купа людей, щоб то все слідкувати. Ну, питання до садового, хай думають.
Ракети страшніші.
Та все ж чимало мешканців міста Лева постраждали від бурульок. Про свої пригоди розповідають у соціальних мережах, публікують відео та обурюються.
До слова, на коментар з міської ради ми так і не дочекалися. Чиновники не знайшли часу.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе. Зустрінемось завтра. Спокійної ночі.